Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Тризуб».
Тризуб – це державний герб України. Це особливий знак, який можна побачити на прапорах. А що ж означає тризуб? Тризуб символізує поєднання трьох головних сил – неба, землі та води. Якщо уважно придивитися, то в тризубі ніби заховалося слово «воля», що означає свободу. Тризуб – це гордість українського народу. Кожен українець має пишатися своїм гербом і знати його історію. Давайте ми з вами зробимо тризуб.
Для цього нам знадобиться ось такий вже надрукований герб. Я його трошки розфарбувала, кукурудзяна крупа, клей та пензлик. Беремо клей та пензлик. Добре змащуємо клеєм та ось так от сам герб наш промазуємо добре клеєм. Ось так. Так, клею беремо трошки так побільше можна взяти. Добре, ось так от промазуємо весь наш герб. Так, добре промазали. Тепер беремо нашу кукурудзяну крупу та ось так от посипаємо. Добре засипаємо наш герб. Ось так. Ще трошечки. І тепер треба трошки зачекати. Ось подивіться, зайву крупу я прибрала, і ось такий герб вже гарний у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи, малята. До зустрічі!